Придбала собі новий скетчбук. Я дуже давно вже хотіла собі якийсь симпатичний, а цей мені сподобався і кольором, і форматом, але коштував аж 420 гривень. Хоча, звісно, вони зараз плюс-мінус всі так коштують. Мене трохи бісив цей напис, тож я його заліпила своїми стікерами зі Степаном. Папір в цьому скетчбуці розрахований на маркери, от якраз його затестимо на цьому пейзажі. У мене є маркери від 99 ідей, я їх ще додатково докупляла до свого набору і вже давно ними користуюся, але я досі не задоволена, чому йдуть такі чіткі лінії від маркерів, чому вони якось між собою хоч трохи не змішуються, чи може я щось роблю неправильно, чи це саме ці маркери такі жорсткі лінії дають, я вже не знаю. І я ж бачу, що на деяких уроках з Пінтереста малюються прям плавні градієнти маркерами, немає цих чітких ліній на обличчях, але чому вони є в мене? <laughs> Тож це питання досі відкрите. Я ще тут в кінці для яскравості пододавала акварельних олівців і акрилових маркерів. І що ж ви думаєте, я сподівалася, що за таку ціну на зворотню сторону нічого не перейде, але ви бачите це? <laughs> Що це таке? Ще й могло трохи зіпсувати мені наступну сторінку, якби я не підклала аркуш. Це при тому, що скетчбук спеціально для маркерів. Він мене трохи розчарував, тож рекомендувати вам його не буду.